Владиславу Вікторовичу.
Так, це моє.
Вітаю. Хай тобі здоров'я росте, всього найкращого.
Дякую вам. Спасибі. Тримай.
Тримайте.
Свідоцтво
Держи, держи.
У вас
Будь ласка, подаруночок.
О, спасибі.
Подаруночок для вас.
І це те, що буде потрібно в перші роки. Казки, колискові і вірші.
Я вже їх вчу.
Свідоцтво про народження вручається Гансіровському Марку Андрійовичу.
Вітаю, всього найкращого, щоб все було в майбутньому добре.
Дякую. Я думаю, буде добре.
Продовжуй, рухайся кожного року.
Дуже вам дякую.
Виховуйте козаків.
Будь ласка, хай здоровий росте.
Добре, будемо, будемо старатися.
Дякую, дякую.
Свідоцтво про народження вручається Федорович Златі Тарасівні.
Федорич, перепрошую.
Федорич Златі Тарасівні.
Вітаю, всього найкращого, здоров'я тобі.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ростіть здоров'я.
Свідоцтво про народження вручається Плетяк Вікторії Русланівні.
Хай Бог допомагає, здорово росте.
Дякую, дякую, дякую.
Хай Вікторія завжди буде з перемогою.
Дякую, дякую.
Вітаємо вас.
Свідоцтво про народження вручається Муканова Дарина Ігорівна.
Вітаю, всього найкращого.
Дякую.
Прошу, подаруночок.
Свідоцтво про народження вручається Чорнопиській Ангеліні Володимирівні.
Вітаю, здоров'я тобі росте, всього найкращого.
Подаруночок, будь ласка.
Дякую, дякую.
Вставайте до батьків.
Свідоцтво про народження вручається Стефурак Ілля Олегович.
Дозвольте, дозвольте, я тут дід прийшов.
Вітаю, всього найкращого.
Дякую. Другий онук, другий онук щиро дякую.
Тримайте.
Дякую, дякую.
Подаруночок.
Дякую.
Свідоцтво про народження вручається Осташ Максиму Васильовичу.
Вітаю, хай тобі здоров'я росте, всього найкращого.
Дякую.